Доброго дня, друзі! В цьому відео я вам покажу такий лайфхак, так сказати, як підгрузити свої додаткові докази до ваших кейсів. Наприклад, ваші кейси дуже довго на розгляді, а ваш там кейс на TPS, на дозвіл на працю або на репароль, і ви вирішили підгрузити додаткові докази, які, можливо, повпливають на ваш кейс позитивно і вам швидше схвалять або зроблять якісь дії. Нагадую, я не є імміграційним адвокатом, юристом. Всі мої інструкції, відео – це не є юридичні поради. Це я вам показую, як би я собі зробила. Тому відповідальність тільки на вас. Отже, заходимо в ваш кабінет USCIS. Наприклад, це кейс на TPS або репароль, неважливо. У вас має бути розділ Documents. І в розділі Documents у вас є така кнопочка Upload Evidence. Сюди ви можете додати якісь докази, які позитивно повпливають на ваш кейс. Якби USCIS це тут так і пише, можете почитати. Клікаємо сюди. Ось вам відкривається ця сторіночка. Зверніть увагу, що все це має бути, ваші докази мають бути гарно читатися, в гарному качестві, в таких форматах, зазвичай це в PDF форматі у нас документи, не зашифровані. Також, якщо ваші документи на іншій мові, ви маєте надати переклад на англійську мову з сертифікованим перекладом і оригінальним документом. Завантажувати сюди можна не більше 5 файлів, 5 документів. Наприклад, у вас дуже багато доказів, можна зробити їх в мобільному приложенні, де сканування робиться, там можна зробити, щоб в одному файлі було там декілька документів. Я для себе скористалась таким лайфхаком. Наприклад, ви завантажили сюди там 3-5 файлів, до прикладу. Зверніть увагу, назва файлу має бути на англійській мові. І тут обираємо категорію. Яка це категорія? Наприклад, це там дозвіл на працю, щось з освітою зв'язано. Обираєте категорію. Або якщо із цього всього нічого не підходить, можна обрати Other Supporting Documents, інший документ. Я собі так обирала. І клікаємо Submit. Тобто в кейс можна підгружати супровідний лист і додаткові докази якісь, які ви рахуєте важливими, які можуть повпливати на ваш кейс позитивно. А які це можуть бути докази, я розповіла в своєму відео, але це повинна бути саме ваша ситуація, саме ваші докази, от саме ваші причини на пришвидшення вашого кейсу, які можуть повпливати позитивно на ваш кейс. Друзі, дякую вам за увагу, за просмотр. Ставте лайки, коментарі пишіть ваші, і пишіть, чи вам удалось підгрузити документи, і чи був від цього якийсь плюс, чи це якось повпливало на ваш кейс, чи ні.
Дуже важлива ваша думка, щоб інші люди бачили і думали, чи потрібно їм це робити, чи ні. Але також це все ваша відповідальність і ваш вибір. І нагадую, якщо ви хочете приєднатися до нашого закритого телеграм-каналу, де виходять ефіри з експертами, з адвокатами, де ви можете задавати ваші питання, де ми розбираємо усі новини, які виходять для українців по паролю, по TPS, саме українців в США, що стосується, що за що платити і так далі. Ми це розбираємо в нашому приватному закритому телеграм-каналі для українців. І щоб ви зберегли свій час та кошти, можливо, все найважливіше для українців ми збираємо в нашому закритому каналі. Як доєднатись, я залишаю посилання в описі під цим відео. Також нагадую, якщо ви дивитеся це відео і лотерея Green Card ще не закрилась, і вам потрібна допомога з супровідом щодо подачі вашої анкети, також залишаю Google форму в описі під цим відео, якщо ви хочете скористатися моєю допомогою. Дякую всім за увагу, ставте лайки і пишіть свої коментарі. До зустрічі, до нових відео.